Усім привіт! Рада вітати вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні я хочу відзняти невеличкий майстер-клас, ну не знаю наскільки він невеличкий, на анатомічну п'яточку для шкарпетки. Ось так вона виглядає. На ніжці я вам постараюся вставити або фото, або відео. Досить гарно вона сідає по ніжці. І досить, я би сказала, легко в'яжеться. Але є одне але, це підрахунки, які потрібно провести до того моменту, поки розпо... як розпочинати в'язати. Я ще цю шкарпеточку не прала, В Т О їй не проводила. Хочу одразу двох зробити шкарпеточок В Т О, тому, тому я вам покажу, як розрахувати петлі для п'яточки, і вже будемо далі з вами в'язати. Ви, я набирала від мисочка методом Джуді і додавала петлі. В мене на спицях шістдесят чотири петлі. І я ними в'язала і пров'язала ось наступну шкарпеточку до ось цього місця. І зараз я вам покажу, як зробити розрахуночок на нашу п'яточку і нашу довжину стопи. Для цього ми визначаємо всім нам відомим методом вимірювання стопи, визначаємо довжину стопи. У моєму випадку вона складає двадцять дев'ять сантиметрів. Так, це великі чоловічі шкарпетки. І не смійтеся, що вони зелені, вони чоловічі. Так як ми знаємо, що в шкарпетках п'ятка, п'ятка десь близько чотирьох-п'яти сантиметрів, То ми від двадцяти дев'яти наших сантиметрів стопи я віднімала чотири сантиметри. І це в мене виходить двадцять п'ять сантиметрів до початку п'ятки. До п'ятки. Тобто ось оця довжина до ось цього місця повинна скласти двадцять п'ять сантиметрів. Ось отак. Бачите, як від початку і до ось цього місця. Далі, далі ми визначаємо по нашій щільності, по щільності визначаємо, скільки в одному сантиметрі петель. Для цього я брала шкарпеточку, яку я вже в'яжу, так? Заміряла ось тут приблизно п'ять сантиметрів і вирахувала, скільки в п'яти сантиметрах в мене петель. І по пропорції я визначила, скільки в одному сантиметрі петель. У мене вийшло у п'яти сантиметрах сімнадцять петель, у одному сантиметрі вийшло три і чотири петлі. Далі по щільності визначаємо, скільки в одному сантиметрі рядів. Робила те ж саме. Брала п'ять сантиметрів, заміряла сантиметром чи лінієчку. В п'яти сантиметрах у мене двадцять чотири ряди вийшло. І в одному сантиметрі у мене вийшло чотири і вісім ряди. Далі що ми робимо? Нам потрібно визначити, скільки сантиметрів нам потрібно додати. Ось ця частинка. Ось. Ми е, визначаємо кількість доданих петлів як? У нас є шістдесят чотири петлі всього. Я в'яжу на трьох спицях, тому я беру ось цю частину, з якої буде в'язатися п'ятка. В мене тут тридцять дві петлі. Я тридцять два Це ми розділили на два. Якщо ви на чотирьох в'яжете, вам можна зв'язати всі петлі на одну спицю перенести, щоб було легше. Дорівнює тридцять дві петлі. З половини петель, які у вас, і ми будемо вираховувати. Потім тридцять два ділимо на три. Ну, звісно, у нас не ділиться на три рівно, так? У нас ділиться на десять плюс дванадцять і плюс десять. Що це таке? Це у нас ось цей момент. Ми розділили, тут у мене дванадцять петель і тут по десять. Ну, я трішки не, не, неправильно держу. І ставимо маркерочки, пров'язуємо десять петель, ставимо маркерочки, ставимо дванадцять петель, ставимо маркерочки і пішли далі в'язати. І потім у кожному другому ряді ми в'яжемо по кругу, у кожному другому ряді додаємо петельки. Як ми додаємо, я все вам покажу. Так, це ми розрахували. Тобто у нас буде тридцять два ряди. І нам потрібно додати до ось цих петель, ось так ось сюди будемо додавати, щоб у нас утворилося уже в загальному шістдесят чотири петлі. Тобто ми на оцій спиці нашій одній будемо розширювати до того моменту, поки в нас число петель не збільшиться вдвічі. І так, скільки ж нам потрібно? Щоб вдвічі нам збільшити, нам потрібно додати тридцять дві петлі, тобто тридцять два ряди. Ми по дві, по дві петлі додаємо у ряді, але пров'язуємо через ряд. Тобто нам потрібно додати тридцять два ряди. Ну, тобто кількість петель, яку ви е, додали до тих, які були, так, точно така сама кількість рядів повинна бути. Скільки ж це сантиметрів буде? Це ми все рахуємо для того, щоб визначити, на яку довжину нам в'язати ось цю частинку до моменту оцього, де нам, в нас починається розширення. До цього моменту. І так, тридцять два ряди в нас це невідомо сантиметрів. І чотири і вісім ряди в нас в одному сантиметрі. Визначаючи по пропорції, визначаємо, що у нас шість і сім сантиметрів.
І так, маючи уже двадцять п'ять сантиметрів, ось ми тут їх вираховували. Це у нас цей момент ось до цього, до цієї частинки я вам вже показувала, так? І нам потрібно було, для чого ми це все розраховували? Нам потрібно було розрахувати, скільки в нас в оцьому, в оцій частинці сантиметрів, щоб визначитися, скільки ж нам в'язати ось цієї довжини. Ось так. І ми тоді віднімали від п'ятки вже від двадцяти дев'яти наших чотири на п'ятку. У нас залишилося двадцять п'ять сантиметрів. Від двадцяти п'яти сантиметрів ми віднімаємо шість і сім сантиметрів. І у нас залишається вісімнадцять і три сантиметри до клину підйому. Ось так. Надіюся, я зрозуміло пояснила. Тобто ми в'яжемо оцю частинку на двадцять дев'ять сантиметрів. Ми в'яжемо ось цю частинку вісімнадцять і три сантиметри. Ось ця частинка у нас шість і сім сантиметрів. І ось ця частинка, п'яточка, там у нас іде чотири сантиметри. Ось так. Такий нехитрий підрахунок. Ви рахуєте на своє. Пров'язуємо до ось цього моменту, до ось цього, і починаємо набирати, розділяти петлі. Ось такий вигляд має початок нашого розширення на клин підйому. Я тут залишила десять петельок, тут у мене дванадцять петельок і тут десять. І розпочинаємо робити прибавочки. Для цього пров'язуємо десять петелечок. Я роблю після маркера, а тут перед маркером прибавочку. І так, я підхоплюю ось цю ниточку, ось цю, ось цю ниточку я підхоплюю, видно, ні? Ось цю. Одягаю її на оцю ж спицю і пров'язую ось таким чином. І вона гарненько так лягає, бачите як? Далі пров'язую наступні дванадцять петель.
Пров'язали останню, у нас наступний маркерочок. Ми підхоплюємо ось цю петелечку попереднього ряду, одягаємо її на ліву спицю і пров'язуємо її як схрещеною. Ось таким, ой, тікає пряжа тоненька, ось таким чином. Бачите, як? Пров'язали і пров'язуємо далі по кругу. Цей ряд дов'язуємо і наступний. І так, я пров'язала знову по колу до маркера. Далі я маркер знімаю, пров'язую ту, що ми додавали петельку лицьовою, ставлю знову маркер, це щоб відділити, де ми будемо додавати знову петельку, і в'яжу далі лицьовими петлями. Тут я не дов'язую одну петлю, знімаю маркер, він у мене сам відпав, одягаю його перед ось цією, що ми додавали петельку, пров'язую цю петельку лицьовою, в'яжу до кінця рядочку і зустрінемось в наступному перед цим червоним маркером. І так, пров'язали ми ще один рядочок до наступного маркера. В цьому рядочку нам потрібно робити прибавочку. Ми маркер перезнімаємо, підхоплюємо ось цю ниточку з попереднього рядочку, я її одягаю на ліву спицю і пров'язую лицьовою. Далі пров'язую дванадцять петель моїх середніх. У вас може бути інша кількість, якщо у вас інший, інша товщина пряжі, ну, одним словом, інша щільність в'язання, все від цього залежить, інший номер спиць.
У вас може бути різна кількість петель. Я взагалі це перший раз, мабуть, в'яжу на шістдесяти чотирьох петлях. Дов'язали ми до маркера нашого наступного. З попереднього рядочку підхоплюємо нашу петельку. Ось таким чином її одягаємо і пров'язуємо лицьову петлю. Щоб, головне, слідкуйте, можливо, у вас буде іншим якимсь чином пров'язуватися, щоб тут не було дірочок. Тобто ми додаємо так, щоб не було дірочок. Хоча я маркери, у мене виходять прибавочки після маркерів, тут після маркера, тут перед маркером. Можна, звісно, я переставляю його, їх маркери вже в наступному ряді, коли в'яжу. Переставляю, щоб центральні петлі, я їх могла виділити, і мені їх було добре видно, де мені додавати петлі. Але можна, в принципі, і спочатку маркер, потім пров'язувати. Ну, я роблю так, мені так зручніше. Не знаю чому. В'яжемо таким чином, поки у нас на наших спицях, де ми будемо пров'язувати п'яточку, не е, з'явиться кількість петель, яка дорівнює е, всьому об'єму е, петель. Тобто шістдесят чотири петлі у вас повинно бути на ось цій спиці. Тому до зустрічі, коли вже кількість петель у нас подвоїться. І так, додали петельки. Тепер у мене на спиці, на якій ми будемо формувати п'ятку, знаходиться шістдесят чотири петлі. Центр у нас дванадцять петель. Ось у нас гарно видно, як добралися петельки і розходиться оце полотно сюди. Далі що ми робимо? Далі е, починаємо формувати п'яточку. Для цього ми пров'язуємо лицьовими до другого маркера, не дов'язуючи одну петельку, і будемо в'язати вже поворотними рядами. І так, у мене залишилось дві петельки перед маркером, одну я пров'язую. І далі що ми робимо? І так, далі ми будемо формувати ось цю частинку. Для цього ми, маркер можна зняти, він зараз уже нам буде не потрібний. Для цього ми одну петельку із центральних і одну петельку ось цю пров'язуємо, але я їх буду розвертати, пров'язуємо разом лицьовою. Ось так. І одну пров'язуємо з бічних петель. Ось таким чином. Далі розвертаємо в'язання. Першу петельку ми Зараз хвилинку. Першу петельку ми знімаємо виворітньою. Далі пров'язуємо лиц, виворітними до наступного маркера, не дов'язуючи однієї петлі. Ось таким чином, не дов'язуючи однієї петлі. Тепер ми знову маркер знімаємо. Я зараз так його скину, щоб <laughs> не хочу розчіпляти. Повертаємо цю петлю назад. Пров'язуємо дві разом виворітньою і пров'язуємо ще одну виворітню. Ось таким чином. І розвертаємо в'язання. Для чого я зняла маркери? Маркери я зняла тому, що вони нам уже не потрібні, тому що нам буде достатньо того, що ми робимо, адже ось тут у нас з'являється такий отвір, якби розширення. Ми будемо в'язати, не дов'язуючи однієї петлі до цього отвору, і знову зустрінемося, не дов'язуючи петлі до цього отвору. Пров'язуємо лицьові до ось цієї петельки. І тут уже ось гарно видно, я ще дві до отвору не дов'язала. Одну ще пров'язую лицьовою. І далі пров'язую дві разом лицьовими. Я розвертаю цю петельку і пров'язую дві разом, підтягую і пров'язую ще одну лицьову. Обов'язково не забуваємо пров'язувати одну лицьову з бічних в лицьовому ряді і у виворітньому теж саме. Зараз я вам розверну і покажу. Ось у виворітньому у нас також гарно видно цей ось отвір, який утворюється. Ми пров'язуємо ось ці дві петельки разом. Оці дві петельки ми будемо в'язати разом і одну ще будемо додавати. Зараз ще вам раз покажу. Першу ми знімаємо, підтягуємо гарненько, щоб вони не роз'їжджалися і не утворювалися в нас на п'яточці такі негарні отвори. Нам не будуть вони заважати, вони нам там не потрібні. Тому ми пров'язуємо виворітній ряд.
не дов'язуючи однієї, бачите, як гарно видно. Потім пров'язуємо дві разом виворітньою, ось так, і пров'язуємо ще одну виворітню, і розвертаємо в'язання. Знову ж таки, ще один раз повторюю, і далі будемо в'язати вже самі. Першу ми знімаємо, коли розвертаємося, в'яжемо лицьові в лицьовому, виворітні в виворітних рядах, не дов'язуючи однієї петельки до такого сформованого нами отвору, такої собі позначки. Так, у нас залишається дві петельки, бачите, як гарно видно. І я розвертаю ці дві петельки ось таким чином і пров'язую їх разом. І пров'язую ще одну лицьову. Ось таким чином ми будемо в'язати кожну сторону. Бачите, вже розпочинає формуватися п'яточка. Кожну сторону будемо в'язати, допоки ми не вив'яжемо всі оці бічні наші петельки. Тобто ми вив'яжемо, ось на цій шкарпеточці дуже гарно видно. Тобто ми вив'яжемо, в нас буде сформована ось така п'яточка. І коли вже в нас буде залишатися одна петелька, ми її підхопимо і пров'яжемо, ми потім будемо вже переходити на кругове в'язання. Але це я покажу вже, як сформую п'яточку, і тоді ми з вами побачимо, що ми робимо далі. І так, скорочували, скорочували, доскорочувались до того, що у нас залишається на лівій спиці одна петелька. Тут ми пров'язали дві разом. І тепер ми цю одну просто пров'язуємо виворітньою, розвертаємо своє в'язанечко. Ось наша готова п'яточка. От, і тепер ми пров'язуємо лицьовими до ось цього останнього моменту. Я покажу, що робити далі. І так, ось дов'язала я вже до того, що залишилося пров'язати дві разом. Розвертаю їх.
Пров'язую дві разом. І далі дивимося, щоб отут у нас будемо переходити вже на оцю спицю. Але щоб отут у нас не було отвору при переході, бачите, ми додаємо тут петельку. Добавляємо петельку ось таким чином. Із попередньої петлі просто її піднімаємо і пров'язуємо. Ось так. І переходимо вже на іншу спицю, на інший ряд. Пров'язуємо цей ряд лицьовими. І так, це я рядочок дов'язала. І знову ж таки, якщо ми просто розпочнемо в'язати, в нас знову ж тут ось буде отвір. Тому я беру і з цієї ось петелечки піднімаю ще одну, роблю петельку, пров'язую її. Ось таким чином. Гарненько підтягуємо, щоб отвору ніякого не було. Щось мені не подобається, треба переробити. Я візьму з цієї сторони, тоді, я думаю, буде трішки краща ситуація, так? І продовжуємо в'язати до кінця ряду. Ось таким чином ми в'яжемо, далі в'яжемо круговими рядами, переходячи на резиночку, чи то на просто лицевими в'яжемо. Я тут в'язала резиночкою два на один, ось який переход. Тут я декілька робила убавочок, так як у нас на п'яточці виходить трішки більше петель, аніж тридцять дві залишається. Ви їх можете скоротити по, по, по паголінку, мабуть, правильно називаю паголіночок. Можете залишити так. Я залишила так, я зменшила тільки по дві петелечки, тут пров'язала по дві петелечки, щоб забрати оці, що ми витягали, щоб не було у нас отворів по бокам. І перейшла просто на резиночку, і у мене вийшли ось такі, вийшла шкарпеточка. Тому продовжуємо вже далі в'язати самі. Я думаю, що Вам сподобається даний метод вив'язування п'яточки. Він такий, знаєте, досить простенький, треба тільки правильно розрахувати. Я думаю, що це не складно. Пояснення, наче пояснила все детально. Обов'язково розраховуєте на свою щільність в'язання і обов'язково розраховуєте свою кількість петель, яка вам потрібна при наборі, тому що ніжки різні, щільність різна, ниточки різні, тому, тому розраховуємо. Просто так не в'яжемо на обум, тому що це, ну, будемо розпускати. Можливо, вам повезе, а можливо і не дуже. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, в'яжіть з задоволенням. Пока-пока.